Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Ну що, чергова, як то кажуть, знову ми з вами зустрічаємось по дощу. Чекаємо представників однієї із сільськогосподарських компаній, яка виробляє сільгосптехніку, навісні агрегати, безпосередньо займається запчастинами. І сьогодні вони до нас вирішили приїхати. Значить, із дуже такою цікавою, я б сказав би, як це правильно назвати, не знаю, цікавою заміною чи якось так. Значить, як ви вже зрозуміли, по вчорашньому тіктоку до нас, від нас, точніше, від нас, <laughs> їде оцей культиватор КПА-4 від компанії ARK Group. Їде він до нас від нас. Ти бачиш, кажу, все до нас їде. <laughs> Звик, що до нас усе їде. Значить, від нас він їде по тій причині, що, значить, хлопці зробили, цю модель вже не випускають. Вони, як мені пояснили, вони її надали нам, не знавши те, що у них вже на підході нова модель. Якось так. Ну, менеджер приїде, зараз все детально вам і мені розкаже, пояснить за свою новинку і за все інше. Значить, що я хочу вам сказати. Цей культиватор більше випускатись не буде на їхньому заводі. Вони його забирають. Ну, нема сенсу його показувати, так як його більше не будуть виробляти. Я думаю, це якби ну, логічно і це правильно. Треба показувати те, що воно буде вироблятися. Якщо дана модель знята із конвеєра, то який сенс в цьому? Що вони поміняли в ньому, не знаю. Не знаю, не цікавився. Зараз представник нам все розповість. Що до чого, як, що збільшили, що замінили, що покращили, що не покращили, що так залишили. Значить, це вам зараз розкажемо. Ми його підготували. В полі він не був. Ми ось буквально останній дощ <laughs> на цьому тижні, можна так сказати. І з наступного тижня вже плануємо виїжджати в поле. Також до нас сьогодні повинен приїхати Ремсинтез, хлопці, <laughs> також очікуємо. Значить, бачите, представники вибирають такі дні, коли у нас іде дощ. Ну, вчора трішки розрівняли, тут розрівняли, от дорогу трішки тут підчистили. Ще нічого не засипали, не це, як його робити, тут, хто знає, ще думки різні розбігаються і їх дуже багато. Першочергово треба поставити забор. Тут розрівняли, як бачите, купи цієї немає.
Отам просіло трошки ця долина була, ми її засипали. Тепер будемо робити розмітку, будемо копати під фундамент, будемо ставити забор. Ну, сьогодні відео не про це, сьогодні про культиватор. Так що, колеги, що ми робимо? Очікуємо представників і, значить, далі вам усе покажемо. Звичайно, це не є, будемо так казати, це не є добре, не є гуд. Те, що ми зараз будемо це кататись по такому ґрунту. І воно, я б сказав би, тут не ґрунт, а воно в переміжку з глиною, і таке воно, знаєте, як желе, воно тянеться за ногами. На колеса не так воно не липає, а за ногами тянеться просто жах. Так що очікуємо, зараз будемо грузити і будемо вам все показувати. Ну а ви, звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався, ставити ту вподобайку, кому подобається, кому не подобається, можете не ставити, і писати свої думки в коментарях. Так що погнали. Так, колеги, бачите, тільки закінчив відео, буквально пару секунд, і під'їжджає черговий автомобіль. Ну, як черговий, від компанії ARK GROUP. Везуть нам отаку новинку. Так що зараз ми будемо його розтантовувати, розпаковувати і будемо...
Доброго дня вам.
Доброго, доброго. Так, що ви нам привезли?
Культиватор оновлений.
Ага. Оновлений культиватор. Той же самий, да? Ідемо на дорогу, бо тут, бачиш, у нас тут стройка, то і воно сьогодні погода така не дуже, не дуже льотна, будемо так казати.
Вже культиватор оновленого зразка.
Ага.
Це у нас вже він йде на широкій резині, на широких колесах.
Ага. Ну, зараз розгрузимо, більш детально покажу. А так, ну, першочергово, що тут, а що.
Це зміни відбулися, це по колесах, більш широкі стали колеса.
Ага. Ага.
І ступиця, зверніть увагу, вона йде вже не обслуговуєма, падовська.
Ага. Ага. Так. Ага, є.
Порошкове фарбування з цього року запустили.
Оновили фарбування, да? Да, ага.
Да, запустили. Весь метіз гальванований повністю.
Угу.
Також зверніть увагу на яблуко.
Ага, вже додали вже яблуко, да?
Вже йдуть такі. Да, вони ж плюсуються тут.
Ага, є, да, тавотничка є, все є.
Габаритні знаки встановили на культиваторі спереді і ззаду.
Угу. Угу.
Бо 4 метри.
Лапа лишилася така сама, да, у вас?
Да, лапа, дивіться, зверніть увагу, тут ось видно білотовська 260.
Ага, да, оригінальна, да, білота стоїть. Та видно, видно.
Да, стійка 70 на 12 білота.
Угу. Угу.
Ну, є тут, я вже не знаю, звертали увагу, обмежувачі на стійки.
Ага, ну це да, це на тому теж було, ну. Це є, да. Так. Ну, а кількість лап ви нічого не змінювали, да, в даному?
Не змінювали, да, 17, кількість лап 17 100.
Ага. Так і є. Ну, побачимо, я думаю, воно все буде працювати. Так що зараз будемо якось його розвантажувати і далі вам все покажемо і детально тоді розкажемо. Так, пішов у нас процес розвантаження.
Так, а може ви тепер від'їдете, да? О, отак, да. Да, ви від'їдете, да? Все, я, значить, придержу його. Так, важкий, бо дивлюся, задню частину підіймає трактора. Так. Крючок міняється, угол на крючку, на гачку. Теж є таким, ну, я б сказав би, пріоритетом. Так а нащо, хай тут стоїть. А, все, я поняв. Бля. А ну трошки одіть. Чуть-чуть. А я зніму. Да, погода у нас тут не, я б сказав би, не райські умови на даний час. Ну, це, як би кажуть, це все процес будування. Тому вибачаємось. <laughs> Вибачаємось, нічого ми сюди ще не завезли, нічого ми тут ще не зробили.
Понаставляли все, да, очікуємо сервіс, тепер ще треба і сівалку витягувати якось. Чи можливо, ну, будемо вам показувати, значить, весь процес. Оцей нелегкий, нелегкий труд фермера, як кажуть.
Так, колеги, значить, у нас один розвантажений, а цей їде назад. Більше така модель випускатись не буде. Зараз ми будемо її пробувати загрузити по такому не дуже гарному фону.
Чекай, виставляю, я потім під'їду.
Ой-ой-ой. Умови у нас не ці, не найкращі. Ну, вже які є. Так, головне, щоб у нас дишло та не звалилося.
А ну возьми її отаку.
Оп. Аби нам його трошки завести туди.
І порви.
А я думаю, можна буде поправити. Ми під цей, підкоригуємо. Так. Зараз будемо заїжджати. Ну, не ми, а водій.
Оп. Все чітко. Так, тепер нам треба його виставити. Не закриються у нас лапи.
Тут як перекручувати, да?
Гребенку. Надо гребенку скручувати.
Я ж бачу, що, блядь, тут не то, треба їх переставляти.
Ну да, ми ж її переставляли вже, готувалися до цього.
Я ж не закрию борт. Так воно ж цепляй.
Да, і
Зараз я откручу, но, блядь, їх туди.
Та просто можна подкручувати і навіть не закручувати їх.
нам даже одну даже можна.
Їх надо.
Да, закрутити можна вже сразу все. Ну, як вже привеземо на завод.
Одну можна цю.
А і просто, щоб вона.
Ну да, бач, воно трішки не цей. Ну, вона ця ляже, а ця ж не мішатиме.
Я понял.
Не знімай, да, тут?
Я ж дивлюсь, що вона должна вплотную.
Поки не знімай.
Це, мабуть, ти угол міняв, е?
Ну да, я ж тоді ще міняв на цьому. Так, організаційні моменти. Так, організаційний момент. Крючок зацепився у нас. Зараз наведемо порядок.
Що там, зацепило?
Да, за шлангу, та то там.
Та викинь їх на сторону то все.
Да, це ми, звичайно, екстремали під лінію електропередач. Ну, крючок зменшили, то нормально. А по-другому не можна, бо <laughs> така каша. Як бачите, тільки тільки розвантажили і дощ перестав. Нема доща. Так, катки. Ну, значить що? Ми грузимо, а потім ще Богдан розповість, там, що вони там продають, чим займаються. Пеньок. <laughs> Думаю, що це із цим, із культиватором трактор не хилило, а із катками похилило. Думаю, що за діла. І там пеньок он не викорчуваний.
Так, колеги, значить, розвантажили, один розвантажили, другий завантажили. І тепер нам представник компанії ARK GROUP Богдан трішки розповість взагалі про те, що вони змінили в даному культиваторі, і взагалі про їхню продукцію, що виробляє їхній завод.
Вітаю вас, шановні друзі. В даному культиватору КПА-4 змінили, зверніть увагу, резину. У нас тепер широкі колеса.
Угу, так.
Сама конструкція ступиці, вона тепер йде з'ємна. І ступиця встановлена необслуговуємо.
Так, зараз покажемо. Ага.
Фадовська резина.
Угу.
Встановили чистики,
Так, чистики. Ага, да, вже тут ось видно.
щоб не було наматування поживними рештками. Вся гідравліка в нас в опльоточки Технофлекс.
Угу.
Зверніть увагу, встановили габаритні знаки, так як культиватор у нас іде 4-метровий.
Да, є вже габаритні знаки, що спереді, що ззаді. Так, і ззаді ж це ж також знак. Я зараз вас покажу. Покажу вам. Так, отакий вид культиватор має ззаді. Знімаю широким кутом, щоб вам було краще його роздивитись. Так, ну і немало важливий фактор, те, що, бачите, такі дрібниці, вони от присутні.
Регулювання у нас звичайне, стандартне, болтами. Десь, можливо, це вже устаріла система, але, як правило, один раз виставляється. Прут, товщина 10 мм.
Ну я б сюди, знаєш, оце по поводу оце цих болтів, я б оце пальчики поробив би.
Пальцями, так?
Ну, чисто от моя думка така, ну, суб'єктивна. З нею можуть погоджуватися, можуть ні, ну, от я б зробив би пальчиком. Бо може, знаєш, для прикладу, там от після кукурузи одні показники будуть по гребінки, а там після соняшника зовсім другі. Там, ну, якби, може було б трошки спростити. Ну, це так, чисто я ж кажу, це моя думка така.
Це можна взяти до уваги.
Да.
Ще зміни внесли шарнір, яблуко на дишлі.
Угу.
Регулювання у нас іде по висоті самому дишла.
Угу.
І тепер є ж такий шарнір, тобто збільшується ресурс самого дишла.
Угу.
Так, белота, значить, двохвиткова, це йде 30 на.
30 на 30.
Ні, це йде 70 на 12, да.
70 на 12.
А можна ставити ще вілріч виставити.
Стойку Вілріч. Вони зміна відбувається. У нас тут 260 лапа білотовська стоїть.
Угу.
На Вілрічі буде 310 лапа Білота.
Угу. А кількість органів така ж сама буде, чи зменшиться, да?
Зменшується на 2. На 2.
Ага, все зрозумів.
Плюс по болтах, якби мелочь, але вона є. Змінили, тобто ви можете виставити ближче друг до друга каток. Це по болтах з цієї сторони під шестигранничок вони зроблені у нас.
Ага. Ага. Ага.
Це отакі от.
Ага, есть. Каток залишився без змін, якби по довжині такий і залишився, да?
Да, стандартний трубчастий каток, толщина стінки 4 мм.
Угу. Опційно змінюються вони, не змінюються, там, типу полоси, типу там ще якось. Ну, маю на увазі, от якщо ну, там, замовляють отаку трубу, чи можна замовити, для прикладу, там, пряму трубу або полосу, чи можна?
Да, можна замовити полосу, можна замовити також уголок.
Ага. Ну, уголок він такий малоефективний, будемо так казати, а от полоса, там, в залежності від ґрунту, то.
Це по бажанню клієнта можемо організувати.
Да. Що в принципі? В принципі, якби більше нічого такого, да? По цьому. По що взагалі ще виробляєте?
Виробляємо дискові борони.
Угу.
Котки рублячі в цьому році запустили 12-метрові, 9, 12, 16 метрів.
Ага.
Це під широку техніку. Компактора предпосівні робимо.
Ну, у вас чорна техніка, Зарк називається, да?
Да.
От шикарно, шикарно, гарно.
Ну, це
Ну, але вона під більш потужнішу техніку. Ну, все рівно, якби цікаво. Не один раз бачив і на виставках, то такі цікаві агрегати.
ротаційно. РПА-6 у нас є 6-метрові, 9-метрові.
Ага. Угу. Це одна гідравлічна, одна не гідравлічна, да, виходить?
Так. Да, суцільна рама або гідравліка.
Все, зрозумів.
КРНи прополочні робимо старого зразка, знову на 5 лап.
Угу. Угу.
Також і дискові лучильники, шарки.
Угу. Угу. Ну, це цікаві агрегати, да. Такі, якби. Я думаю, ми побачимо їх. <laughs> Побачимо і вам в роботі покажемо.
Да, привеземо скоро дисковий лучильник на тестування.
Да, і запустимо його прямо по кукурудзі і будемо сіяти по тій же кукурудзі, без оранки. А тоді будемо дивитися результат, який у нас вийде в кінці. Так що, я думаю, буде цікаво. Кому якби цікаво, знову ж таки, підписуйтесь, пишіть коментарі, слідкуйте, далі буде цікаво. По цьому, щось хотів ще сказати. Зуб на гребінки, десятка, здається, да?
Десятого.
Десятка, да. Ну, покажемо.
Також для підписників каналу Агроканалу Яготинщини діє знижка на даний культиватор, мінус 10% від прайсової ціни до 20 квітня 2024 року.
О. Ага. О, це круто. Так що кому потрібен, номер Богдана я залишу в описі, там посилання на TikTok, всі контакти з приводу взагалі техніки АРК Груп і з приводу, якщо там бажаєте проконсультуватися, щось замовити, просто так поспілкуватися, телефонуйте до Богдана, Богдан вам все розповість і він вам допоможе у вашому підборі.
Так що отакий культиватор, ми його вже сьогодні не будемо збирати, сьогодні погода така не дуже, а зберемо і з наступного тижня ми будемо виїжджати вже в поле. Ми його заагрегатуємо як з МТЗом, так і з ЮМЗом. І не одним, а з двома ЮМЗами, і з МТЗовським мотором, і з Д65. В общем, покажемо все, як воно працює. Тому якось так. Хто поблизості проживає, може особисто там зателефонувати, приїхати, подивитися, як працює дана чи інша техніка. Так що, колеги, кому сподобався відос, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі.